Покажіть екран на Passat B7 2015-го. Покажемо два варіанти: найпростіше для кожного і найкрутіше, що взагалі буває. Перший варіант — сучасна класика Android на 7 дюймів, екран під штатний дизайн. Буде виглядати як рідне заводське із новими фішками, без яких зараз нікуди. 2.32 по пам'яті з CarPlay і Android Auto для підключення телефону. Буде онлайн-навігація по типу Waze і онлайн-музика. Хоч з Ютубу, хоч онлайн-радіо, там немає реклами. І підключається задня камера. Все є, все, що треба. Коштує така 6500 гривень. Супер річ для тих, хто не хоче переплачувати за зайві гігабайти і непотрібний функціонал. Другий варіант — остання модель 2025 року, щойно як вийшла. 10,4 дюйма, величезний яскравий 2К екран. Тут дуже тонкі рамки, як в 17-му айфоні. В нього є вібровідгук при натисканні. Офігеть, як в сучасних штатках від Audi. 12 гігабайт оперативки і процесор на 2,7 ГГц. Потягне все, що забажаєш. YouTube в максимальній якості, фільми онлайн і можна грати в Angry Birds. Можна віддалено з телефону дивитися, що відбувається навколо вашої машини через камери 360. Тут є голосовий помічник типу Siri в айфоні і є помічник водія ADAS, як у Тесли. Це топчик, все як і повинно бути в 25 векі. Варіант для тих, хто обирає найкраще. По грошах цей варіант 32 тисячі гривень. Ну не космос, погодьтеся. Звісно, ще є багато варіантів посередині для розумних людей, які вміють обирати, щоб і по характеристиках, і по функціях, і по ціннику адекватно. Звертайтесь, наші менеджери допоможуть по всіх варіантах і одразу встановимо все під ключ по всій Україні і 9 країнах Європи. Підписуйтесь.